Малята, давайте всі разом згадаємо. Коли ми гуляємо на вулиці, то ми з вами одягаємо теплий одяг. А що ми вдягаємо на ніжки? Так, звісно, взуття. А яке взуття ви вдягаєте? О, молодці, чобітки вже. Чую, хтось іще ходив в кросівках теплих. Молодці, малята. А я знаю цікаву історію про чобітки. Послухайте її уважно. Цілий ранок наша Майя чобітки свої взуває. А вони противляться, в різні боки дивляться і крокують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Малята, ви були уважні? Скажіть мені, будь ласка, про що цей вірш? Так, вірно, про дівчинку. А як її звали? Майя, молодці. А що робила Майя? Вона взувала взуття. Як ви думаєте, а чому вона це робила? Так, вона збиралась на вулицю. А що вона взувала? Капці? Ні. Босоніжки? Ні. Чобітки. Правильно, малята. А які були чобітки? Неслухняні, вередливі. У нас з вами, малята, є лівий і правий чобіток. А наші чобітки неслухняні, тому лівий дивиться направо, а правий дивиться наліво. Дітки, вам сподобалась цікава історія про вередливі чобітки? А давайте ми її ще раз послухаємо. Цілий ранок наша Майя чобітки свої взуває, а вони противляться, в різні боки дивляться і крокують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. А зараз пропоную пограти і знайти зайве. Діти, подивіться уважно на малюнок і назвіть все те, що ви бачите. Це яблуко, це чоботи, це кросівки, це туфлі. Чоботи, кросівки, туфлі ми вдягаємо на ніжки, а яблучко ми не вдягаємо на ніжки, ми його їмо. Так що буде зайвим, малята? Так, вірно, буде зайвим яблуко. Наступна картинка. Подивіться уважно, що ви бачите. Костюм, котик, жилетка, кофтинка.
Все ми одягаємо на себе. Костюм, жилетка, кофта. А котик – це тваринка. Тому зайвим тут буде що, малята? Так, вірно, котик. На згадку про наш віршик, малята, пропоную разом з батьками намалювати власні чобітки. А я вам дякую за те, що ви були зі мною і познайомились з новим віршем про чобітки. Чекаю вашої роботи, малята. До нових зустрічей!